Вік не є обмеженням для лікування пацієнта. Головне – це якісна підготовка, якісне планування лікування, да, програма післяопераційної реабілітації, да, і ми тоді отримаємо чудовий гарний результат.
Не можна нехтувати порадою лікарів. Багато вважаю так, а воно пройде. Не пройде. Я все життя багато боліла, але мені дев'яносто три, бо я завжди зверталася до лікарів.
Стосовно анестезіологічних моментів, то Олександра Сергіївна йшла гладко, як ми це любимо називати, анестезіологи, рівно і гладко. Тобто ніяких гемодинамічних порушень у неї взагалі не було, тобто стабільні.
Післяопераційний період був доволі таки серйозний. Пацієнтка провела чотири доби в відділенні анестезіології інтенсивної терапії, де скомпенсована і в задовільному стані переведена до палати хірургічного відділення.
Більш за все хочу подякувати Віктору Петровичу. Ми привезли маму в дуже важкому стані, і, не дивлячись на її вік, він не коливався, ургентно прооперував. Операція пройшла успішно, мама відновлюється, і ми сьогодні їдемо додому.
Онкологія – це не вирок, обов'язково звертатися, обов'язково лікуватися, якщо є потреба. І обов'язково, що теж не менш важливо, завжди дотримуватись рекомендацій після процесу лікування основного, обов'язково не нехтувати порадами лікарів, тому що це важливо, це прогноз вашого подальшого життя.